Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас на своєму каналі про в'язання. Сьогодні розпочинаю зйомку мого улюбленого такого проекту Кубика, який організувала Оленочка Буганова. Вона нам буде кожного дня викидати два кубика, які будуть визначати, який із шести обраних нами процесів ми будемо в'язати на протязі дня. Тому перше, що ми зробимо разом із вами, це познайомимося із процесами, які я візьму з собою в цей тиждень. І більшість із цих процесів ви ще не бачили, тому буду вас зараз знайомити. А перший процес – це буде лялька, лялька Аліса, таку, як я вже в'язала, тільки вона буде ось така блондинка. Попросили, причому її зробити блакитноокою. <laughs> Ось тому я вже розпочала, у мене тут відв'язана ручка для цієї ляльки. І відразу вам скажу, що в'яжу я її з ось такої пряжі, це Alize Cotton Gold, це напівбавовна, і це відтіночок 382. Ось так. Тож це перший процес. Другий процес ви бачили, це буде дитячий джемпер, ось цей. Ну, бачили ті, хто мене дивляться, так? <laughs> На постійній основі. Ось такий прекрасний ажурний джемпер, в'яжу його із Alize Cotton Baby Soft. Чудова пряжа, дуже гарно підходить для діток. І це колір 181 на 100 грам 270 метрів. Ось тут у мене відв'язаний реглан і все. <laughs> Ось, тому буду розпочинати в'язати просто тіло вниз. Далі, третій процес – це джемпер для мене, який я в'яжу із пряжі Gazzal Baby Cotton XL. Ось так він виглядає. Ось ця пряжа. Дуже мені подобається, можу вам рекомендувати. На 50 грам 105 метрів. Рекомендують спиці 4-4,5, гачок 3-4. І це колір 34-44, такий пастельно-рожевий, я би його так ось назвала. Зараз будемо відразу вішати маркери, щоб потім на це не тратити час. Ось я так обережненько повішу білий маркерок. Ось. Так, далі наступний четвертий процес, який ви ще не бачили. Я, чесно кажучи, <laughs> думала, в'язати його чи не в'язати, але потім вирішила, що собі відмовляти. Колись все зв'яжеться, колись все встигнеться.
Ось тому ось такий процес я маю. Я його в'яжу із розпущеної пряжі. Це Gazzal Baby Cotton, просто звичайний. Я не пам'ятаю колір, дівчатка. Можливо, 34-24, я не впевнена. Він такий красивий, бежевий колір, дуже мені подобається. Колись я зв'язала собі ромбовий пуловер, якось він мені не сподобався, як він на мене сів, я його розпустила, пряжу вирівняла <laughs> і ось нарешті повернулася до неї. Дуже хочу зв'язати собі поло, літнє поло, тому що, хто пам'ятає, я взимку в'язала таке біле поло тепленьке. І це одна із моїх <laughs> найулюбленіших взагалі, одна із моїх найулюбленіших речей була. Воно дуже красиво, якось так з цим комірчиком виглядає. Тому вирішила повторити ось такий літній варіант. І <laughs> я насправді зарікалася, що не буду в'язати ось ці всі футболки, топи, тому що мені влітку в них спекотно і не знаєш, коли його носить. <laughs> Але мені мама сказала, що це літо буде прохолодне. Ну, побачимо. <laughs> Якщо буде прохолодне, то ось такі речі якраз будуть доречними. Тож, це буде поло для мене. Ось, що я тут вив'язала. Я тут вив'язую росточок поворотними рядами. До речі, у мене на каналі є про те, як вив'язувати росток поворотними рядами в техніці реглан-погон. Ось, бачите, у мене тут такі погончики. Тож, кому потрібно, будь ласка, заходьте і, <laughs> можливо, ця інформація вам буде корисною. Так, це був процес номер 4. П'ятий процес – це будуть шкарпетки. У нас тут трішки похолодало, і я вирішила, що це саме той час, коли можна взятися за шкарпетки. Я перемотала пасму, це була пасма, яку мені подарувала Галинка. Вона сама її фарбувала. Дуже такі красиві, різноманітні тут кольори. І я дуже спокусилася, тому що побачила у Ліночки, як вона <laughs> зв'язала з схожої пасми собі шкарпетки. Я спокусилася і буду і собі в'язати <laughs> такі ж. Ну, не зовсім такі, Ліночка там в'язала просто лицевою гладі, я вирішила зв'язати резиночкою їх. Ось так. Тож, п'ятий процес шкарпетки. І останній процес буде із ось такої пряжі. Це в мене залишки на Коперіс.
Ось так. І це буде комплектик для, знову ж таки, новонародженого. Буде така шапочка-вузлик. <laughs> Знаєте, коли просто шапочка така біні, а зверху вузлик зав'язується. І подивимося, на що тут вистачить. Можливо, ще будуть якісь пінетки. Ну, побачимо. Треба буде дивитися по тому, що залишиться. У мене ще є ось така рожева, але, ну, не знаю. Ну, побачимо. Можливо, щось і буду комбінувати. Але шапочка-вузлик точно буде. Так, все. Всі 6 процесів я вам показала. І я вже знаю, які процеси нам випали на сьогодні, на понеділок, тому що Оленочка нам уже показала, що це буде процес перший і третій. Тобто це буде лялька і мій джемпер, так, із Gazzal Baby Cotton XL. Тож, пішла працювати, а з вами зустрінемося завтра. Всім привіт! Ну що ж, у мене вже вівторок. Показую вам, що встигла завчора пров'язати. По першому процесу це в мене лялечка. Зв'язалося дві ручки, і ось в'яжеться голова і тіло, тому що тут вони суцільні йдуть. Ось голову я вже вив'язала, вставила ось такі очі красиві, синьо-блакитні такі. Ось такі цікаві цього разу взяла. Дуже мені подобаються. Ось. Тож, ось такі просування в мене і по лялечці. До свого джемпера навіть не дійшли руки. <laughs> Тож, поки що тільки просування по ось цій лялечці. Далі, на сьогодні, на вівторок, нам випали процеси 5 і 6, тобто шкарпетки і ось ця шапочка із Нако Періс. Зараз вам розповім, тому що багато хто просить розповідати, що скільки набираю. Ну, буду вам трішечки розказувати. Ось тут ця ниточка, вона така достатньо грубенька, я її буду в'язати на спицях 2,5, хоча, в принципі, можна було і на 2,75, але в мене їх немає. <laughs> Тому буду в'язати на 2,5, бо на 3, мені здається, що вже занадто буде рихло. Це ж все ж таки шкарпетки. Я набрала 54 петлі і в'яжу резиночкою 2 на 1. Дві лицевих, одна виворітна. Не знаю ще, яку п'ятку буду вив'язувати, але, скоріш за все, думаю, що це буде п'ятка Strong. Є у нашої Іриночки із каналу Ірина Hobby Room є чудовий майстер-клас, де вона показує, як вив'язувати п'ятку Strong там різними методами, тому, мабуть, піду до неї на канал, подивлюсь і буду в'язати. Так.
Ось тут на спиці 3,5 пряжа Nako Paris я набрала 60 петель і в'яжу просто по кругу. Ось так. Зараз буду просто вив'язувати довжину шапочки, необхідну мені, потім буду її закривати, як звичайно, біні на 4 клина розділю, і зверху буде вузлик. Така сама проста буде шапочка, але не менш мило вона буде виглядати на малючку. Все, прощаюся з вами до завтра. <laughs> Побачимо, що нам викинуть кубики наступного дня. І, звичайно ж, покажу вам просування за сьогодні. Всім доброго дня! Ну що ж, у мене вже середа. І, ви знаєте, я у вівторок <laughs> добре попрацювала. Причиною тому моє лікарняне. <laughs> Тому мала час на те, щоб пов'язати. І зараз буду вам показувати. Спочатку вам покажу п'ятий процес. Дивіться, у мене готова повністю шкарпетка з ось цієї пасми ручного фарбування. Я в'язала її п'яточкою Strong. І ось така вона вийшла. Класна, пряжа тут об'ємна, тому зв'язалася вона ну, достатньо таки швидко, <laughs> тому що так ниточка більша, ніж ми звикли шкарпетки в'язати. Тож, ось така шкарпеточка готова. І я би, знаєте, як її назвала? Полуничний компот. <laughs> Чомусь мені оці всі різні такі забарвлення нагадують саме полуничний компотик. Ось, тож, одна шкарпетка готова. І шостий процес – це комплект із Nako Paris. І дивіться, <laughs> яка шапусічка готова. Така малесенька, ну це для новонароджених, тому вона така маленька-прималенька. І готова ось така маленька пінетка. Тут ще треба буде шнурочок вив'язати. Ось <laughs> такі дві маленькі милі роботи. Також, ось, бачите, це мої просування за вчора. Ось так. Ну, ці дуже маленькі роботи, тому не дивуйтеся. <laughs> Це буквально, не знаю, там, ну, на 2 годинки роботи ця шапочка з таким ось вузликом. Ось, так. Тож, це підсумки мого вівторка. І нам Оленочка вже показала кубики на середу. Нам випав дубль 4-4. І четвертий процес – це ось моє поло, яке я в'яжу із Gazzal Baby Cotton. Ось на такому етапі воно. Я навіть не знаю, чи варто тут якийсь ставити маркер. Ну, можливо, поставлю, щоб було точно видно, де я зупинилася.
Тобто ось тут ззаді якось його поставлю. Ось так, все. <laughs> Дуже рада, що випав цей процес, хочеться з ним попрацювати. Так, нагадую, що це поло регланом погон в'яжеться. І тут я ось вив'язую росточок поворотними рядами. Тож, все, пішла працювати. Цього разу не вдасться так гарно попрацювати, як вчора. Тому я до вас підключаюся вже у мене скільки, 5-та година вечора. Ось, тому що ввечері встигну пов'язати, так і буде. Що ж, я з вами прощаюся до завтра. Що ж, повертаюся до вас, показую вам вчорашній свій результат. І ось що я маю. Дивіться, ось так пров'язано по спинці, ось так попереду. Я вже вив'язала ось цей погончик і перейшла на прибавки по рукавам. Ось так. Ось так це виглядає. Ну, я рахую, що за вечір досить таки непогане просування в мене вийшло. Так, і я вам трішки покажу своїх розрахунків, можливо, комусь це знадобиться. Отже, я в'яжу на спицях 4, це в мене Gazzal Baby Cotton, звичайний. І я знаю, що більшість в'яже меншими спицями, але, ну, мені подобається ось такий, знаєте, таке полотно не забите. Все ж таки це літня річ має бути. Отже, я набрала на спиці 4 100 петель. Угу, маркер перестав писати. <laughs> 100 петель. Так, і як я їх розподілила? У мене по 8 петель на погончики, і виходить 38 петель це на спинку, так, і 46 наперед. Чому так? Тому що ми ж будемо робити розвороти в поворотних рядах для ростка. Тому на спинку петлі прибавляться і вони стануть порівну, так, одинаковими. Тому 38, а тут у мене 46. По 10 я виділила на планку, так, з кожної сторони, і залишилося по 13 на пілочки. Ось так. Далі я зробила два розвороти в самому реглані погончику, в погончику так самому, і потім уже попереду. Я робила розвороти кожні 3 петлі. Ось так. Такі маленькі <laughs> вам розрахуночки. Тож, ось що виходить, мені дуже подобається таке колір, по-перше, такий дуже красивий.
Я спочатку, до речі, думала її робити ажурною. Хотіла такі ажурні полоски пустити, а потім чомусь передумала. <laughs> Зараз трошки думаю, можливо, і треба було. Ну нічого, буде спочатку така, якщо сподобається і буду її так одягати, тоді можна подумати і про ще одну, тільки вже з ажурними цими смужками. Отже, і повертаємося до нашого кубику. Нам на сьогодні, на четвер, випали процеси 2 і 5. 5 – це шкарпетка, я думаю, ви пам'ятаєте. Одна в мене готова, другу буду розпочинати. І другий процес – це ось цей красивий рожевий джемпер. Дивіться, як зараз красиво на сонечку. Маркер цей переблискує, краса. Тут у мене, дивіться, я не буду вішати маркер, тому що тут у мене ось тільки перший ряд ось підрізи. Я набрала і все. Тобто буду просто в'язати. Будемо з вами знати, що тут був вив'язаний тільки реглан. Все, я пішла в'язати. З вами зустрінемося завтра. Як думаєте, встигну ще одну шкарпетку зв'язати? <laughs> Ну, побачимо, побачимо. Що ж, до завтра. Всім привіт! Ну що, в мене вже п'ятниця. <laughs> Не лякайтеся мого голосу, я застудилася. Ну нічого, обов'язково вилікуюсь і все буде добре. А поки що буду говорити з вами так, але через цей голос не можу вам зробити майстер-клас на, пам'ятаєте, блумери я вам показувала в минулому влозі, так. Прийдеться чекати, <laughs> поки відновиться голос. Що ж, дивіться. Ось що в мене вив'язалося по ось цьому джемперу дитячому. Дуже мені подобається, як цей візерунок лягає. Тож я ні на хвилиночку не пожалкувала, що вибрала саме цей візеруночок. Дуже красиво він виглядає. Тут я вив'язала повністю один моток. Ось, і ось це маркер, це звідки я починала. Ось такий шматочок пров'язався. Доволі таки непогано, я вважаю. Так, далі, шкарпетки. <laughs> Я дов'язала. Я не знаю, це якісь магічні шкарпетки, вони в'яжуться просто <laughs> дуже швидко. Дивіться, яке полотно красиве. І ось одягнула одну шкарпетку на блокатор для того, щоб ви могли побачити, як це виглядає. Я думаю, що до фінального підключення я їх виперу, висушу гарненько і будуть вони такі красиві. Так, далі покажу вам зараз, які процеси випали на сьогодні. Отже, на сьогодні випав перший і третій процес. Перший процес – це лялечка, на замовлення я в'яжу. І з того моменту, як я вам її останній раз показувала, тут трішечки я пров'язала тіло, а ще я їй вишила обличчя. Не фокусується, так?
Ось так. <laughs> Вишила її обличчя, декілька разів перевишивала. Завжди над обличчям найбільше роботи, щоб все це красиво ось лягло і щоб не було <laughs> якось, знаєте, вульгарно. Ну, отак, можна ляльку зробити вульгарною. Ось так буває. Тому над вишивкою треба бути обережним і не переборщити, але разом з тим, щоб все було красиво. Так, тож буду в'язати лялечку. І наступний процес, третій. Я прям дуже щаслива, що він випав, бо минулого разу я з ним взагалі не попрацювала. Цього разу я точно хочу хоча б щось пров'язати. Дуже він мені подобається. Класний такий джемпер. Я вже, знаєте, як то, <laughs> я його ще не зв'язала, але я вже собі в голові уявляю, що і як, і з чим я його буду носити. Ось так. Ось такі процеси на сьогодні випали. Це в нас уже п'ятий день. Тож, попереду у нас ще день тиші, шостий, і вже потім ми з вами зустрінемось і підведемо підсумки мого магічного тижня.
Що ж, всім привіт! Підключаюся до вас уже в останній день. Я дуже перепрошую за свій голос. <laughs> 2 дні було взагалі в повній тиші, бо голос пропав повністю. Трішки відновився, але ви самі чуєте. Тож, я дуже перепрошую, надіюся, ви декілька хвилин <laughs> потерпите <laughs> такого мого голосу. Тож, відразу приступимо до моїх процесів. Тут я вам вставила таке нагадування, що ж за процеси нам випадали, і зараз буду вам по черзі все показувати. Отже, першим процесом була лялечка, і її я зв'язала повністю. Я так поки що скріпила волосся для того, щоб ось тут все гарненько вляглося. Отже, тіло повністю готове, як бачите, в неї ніжки і ручки крутяться. І я розпочала для неї сукню ось в'язати. Але волосся я вже пришивала в неділю, і сукню також я розпочала в неділю. Це так, щоб бути з вами чесною. А ось лялечку я повністю змогла встигнути зв'язати. Ось така красунька. Дуже мені подобається. І забіжу наперед, скажу, що буде ще одна лялечка з таким пшеничним кольором волосся. Другий процес – це дитячий джемпер. І він, мабуть, просунувся найбільше з усіх.
Так, він, мабуть, навіть не вміститься. Зараз будемо ось так боком. Ось, дивіться, який красунчик, просто клас. Що я тут вив'язала? Я повністю вив'язала довжину, і я вже зараз буду переходити на резиночку і закривати. Такий красивий джемперок. Клас, мені прям дуже-дуже подобається. І я думаю, що він як випереться, так, все розгладиться, він буде ще кращий. Ниточка дуже приємна. Я тут мала брати спиці 4, але взяла 3,5, ну, в принципі, можна і 4. Ось такий красунчик. І тут у мене, дивіться, ось це я в'яжу на 6-7 років, так? І це ось другий моток. Я навіть його ще не дов'язала. Ну, тобто тут на резинку мені точно вистачить. Я думаю, що приблизний розхід буде, ну, десь 2,5 мотка, може трішки більше, десь так. Я думаю, що хороший розхід, як для такого розміру. Далі, третім процесом був джемпер для мене із пряжі Gazzal Baby Cotton XL. І з ним я ось також гарно попрацювала. Ось йде маркерочок. І ось, дивіться, я скільки пров'язала. Коли ти вже, знаєте, коли ти втягнувся, коли ти в'яжеш, то візерунок уже запам'ятовується і в'яжеться достатньо таки легко. В'яжу на спицях 4,5, тому в'язаннячко летить. І дуже-дуже приємна пряжа. Якщо от шукаєте якусь таку напівбавовну з товстіших, для мене це ідеальна по товщині пряжа, вона не тонка, але й не така груба. Тому це прям мій фаворит. Четвертим процесом було моє поло. І ось, дивіться, я не багато тут просунула, але все ж таки дещо пров'язала. Ось тут я вже вив'язую дирочку для гудзичка, тому що хочу тут, я от не знаю, буде один гудзик чи два, ну ще подумаю. Так, нагадую вам, що на каналі є відео, де я показую, як робити ось такі прибавочки. Як бачите, вони зовсім непомітні. І по рукавам також є відео, як робити. І є відео, як робити росток в реглан-погоні, саме поворотними рядами, не азіатський, а от оцей анатомічний, мабуть, так. Ось так гарненько в'яжеться. Це такий, знаєте, відпочивальний процес, тому що лицева гладь. В'яжи собі майже закритими очима можна в'язати. І в мене ось, бачите, скільки ще пряжі, тому мені точно вистачить.
За це я не переймаюся. Були такі грандіозні плани вам на вихідних познімати майстер-класи. Але з таким голосом точно нічого знімати не буду. Буду чекати, поки повністю відновлюся. Так, п'ятий процес. Ви вже бачили, що шкарпетки я зв'язала, я їх попрала, висушила гарненько на блокаторах. Це все, що в мене залишилося від мотка. І ось такі прекрасні шкарпетки під кодовою назвою «Полуничний компот». <laughs> Ви знаєте, в мене ось цей джемпер дитячий, це малиновий компот, а оце полуничний компот. <laughs> Ось такі прекрасні, дуже класні. Вони після прання стали ще м'якішими і приємнішими. Супер. І от зараз, коли хворію, вже мені дуже хочеться їх одягнути, і мені здається, що вони мене вилікують швидше. Так, і останній процес – це набірчики з Nako Paris. Дивіться, ось такі милі пінетки і шапочка. Я тут всередину <laughs> холофайбер зробила для того, щоб, форму вам показати, так? Дивіться, які класні, я вам не можу передати. А м'якесенькі які. Класні. Дуже пухнасті, я думаю, вам передається зараз вся ця пухнастість і ніжність. Неймовірні. Що я думаю? Я думаю, що я сюди ще зв'яжу рожеві шнурочки. Ось у мене є залишок рожевого. У мене є ось, взагалі, в мене ось стільки є рожевого. І от я думаю, чи вистачить мені його на ось ці блумери такі. Здається, що має вистачить. І я би тоді хотіла в комплект сюди зв'язати ось такі рожеві блумери, шнурочки сюди додати рожеві, так? Я не знаю, на шипульку треба щось рожеве чи не треба, може якусь там квіточку буквально маленьку зробити, щоб все це з'єдналося в один комплект. І мені здається, що буде здорово. Тоді, може, для вас і майстер-клас зніму саме по Nako Paris. Не знаю, ще подивлюся. Я насправді замовила іншу пряжу для майстер-класу, але, побачимо. Ось, все. Це був мій шостий процес. <laughs> Я вам всі процеси показала, розказала. Я традиційно бажаю всього самого найкращого, самого доброго. Бережіть себе. Бачите, не дивлячись на таку хорошу погоду, про здоров'я також треба дбати обов'язково. Не забувайте, будь ласка, поставити вподобайку, написати в коментарях, як вам мої просування. Я, до речі, знаю, <laughs> що ви зараз мені напишете, що багато зв'язано. І таки я дійсно сама рахую, що я гарно попрацювала. І це якраз таки завдяки тому, що я хворіла. У мене, <laughs> знаєте, як посипалося все в мене, і нога травмована, і захворіло горло.
І це я вже казала дівчаткам, що бійтеся своїх бажань, тому що <laughs> коли мені хотілося полежати, щоб мене ніхто там не чіпав і можна було пов'язати вдосталь, то ось, тримай, в'яжи, лежи, в'яжи, <laughs> скільки хочеш. Ось так. Тому правильно відправляйте в космос свої прохання, мрії, якісь бажання. Все, я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Бувайте!